Граната М67, відома як бейсбольна через свою форму, є основною осколковою гранатою наступального типу в арміях НАТО. Прийнята на озброєння США ще в 1960-х роках, вона стала універсальним інструментом у сучасному бою. М67 має гладкий сталевий сферичний корпус. Цікавий факт: його товщина ретельно розрахована для формування близько 2000 дрібних високошвидкісних осколків. Як і РГД-5, М67 оснащена дистанційним запалом, що спрацьовує через 4-5 секунд. Граната має спеціальну скобу, яка запобігає випадковому висмикуванню чеки при транспортуванні. З вагою близько 400 грамів та своєю формою М67 є оптимальним балансом між потужністю та легкістю. Її ефективний радіус ураження близько 15 метрів дозволяє кидати її та швидко просуватися вперед. Побачивши вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй 101, 102 або 112.